Всім привіт!
Всім привіт.
П'ятниця 13. Шуруємо.
На прогулянку.
<laughs> Да, на прогулянку. Світло вимкнули, то трошки погуляємо, поки увімкнуть. Сьогодні багато вимикають. Сьогодні була масована атака, мабуть, із-за цього. Багато нема. Морозець, вітерець, тому я така закутана вся. Сергій теж, он у нього його снуд, який я йому в'язала.
Новенький.
Новенький, да, він уже його носить під цю курточку. А я в шапці, тому що голова не дуже свіжа, <laughs> як то кажуть. Ну, мені треба кожен день мить голову, щоб нормальна прическа була, бо тонке волосся. А зараз світла немає. І так, щоб помить, прохолодно в хаті, треба зразу, як його, сушить феном.
Сушить.
А з 10 до 3 не буде світла. В 10 вимкнули, а до 10 треба було помити, але я не хотіла Сергія будити феном. Ось. Ну і, в принципі, моніторила, що там, як там з тою тривогою, з тими ракетами. Ось такі діла. Ідемо. Хочемо подивитися якісь покупочки вже до Різдва. Чула там, що в Новусі знижка на червону рибу. Хочу подивитися. І сходимо в м'ясомаркет, подивимось. Ну і, в принципі, щось собі купити поїсти треба, тому що не буде часу приготувати сьогодні. Там маленький перерва маленька між цим, ну, між вимкненнями. То ми вирішили з Сергієм, ну, якийсь таки не дуже зручний час. То ми вирішили на полуфабрикатах, да?
Угу.
Сьогодні. Ну, подивимось, будемо бачити. Може, щось і так будемо готувати, подивимось. Так що сьогодні такий буде трошки обзор магазинчиків. Дивіться, як гарно. Рябина, сніг, краса. Вже ось в Новусі куття подарункова, горішки волоські. У нас є мак, липовий мед, родзинки.
Куття. Хто варить куттю на Різдво, на святвечір, на щедрий вечір? Ми щось останнім часом купуємо вже готову. Так, прийшли додому, трошки хочу показати, що ми прикупили. Нічого готового не купили. А, і достаю готове. Так, ось таке м'яско прошуто, Укрпромпостач і баличок. Так, якось треба мені стати, щоб світло нормально було. Начебто отак, да? Так. А де ті корм ось такі взяли з куркою. Так, Сергій взяв собі насіння, він підсмажує, полюбляє. Ось такі авокадо по 140 гривень. Два авокадо на 34 гривні. Це АТБ цукор. Зараз в акції 29 гривень. Хлібчик ось такий люблю, пушкарівський. Так, потім ось така паста, томатне пюре, дуже смачне. Теж додаю до страв. Зараз знижки. Так, і ось такий наш панський хліб. До речі, він уже здорожчав. Так, різні. Що тут у мене ще? Різні спеції, томати з чесником, імбір, суміш перців і кориця. Так, і форі рукола, теж, до речі, з гарною знижкою. Ось такий сир Сергій захотів, копчений. Я все це копчене не їм, а він чогось захотів. Ну, він любить. А ще в АТБ, це він собі в сумку поклав. Ще в АТБ тунець у власному соку і в олії по 37 гривень. Також він собі взяв отаке сало форі. Я собі взяла ось такого толстолобика на бутербродики на ранок. Сергій собі взяв черевця лосося, він любить. Я копчене не їм, я тільки солене можу їсти. Ну, підшлункова моя. Так, ось на таке тісто в форі була знижка 34 гривні, 500 грам. Так, і по м'ясу вдарили. Взяли ось такі По 180 гривень домашні стегно кур. Домашнє. Це домашнє, тому воно трошки дорожче. Зараз я якраз його і засмажу в грилі своєму. Так, це такі окорочка гарненькі по 150 гривень. Домашня ніжка куряча, ну така ціла ніжка, така гарна, красива, мені сподобалась. Так, фарш курячий по 165 гривень. І ще ось такі стегенця взяли ще звичайні. Звичайні там по 150. Ті по 180, а ті по 150. А це повна ціна. А оці були по 110 там на касі вже, а ці були по 160 на касі. Да. І фарш теж був по 100, ну, як друга ціна. Трошки дешевше, тому що так 604 гривні було пробито, а потім знижка і 538. Тобто вони, получається, вибивають так, а на касі вже йде знижка. Ось так. Да, так воно і є. Так що ось прикупили. Зараз ще 3 години буде світло, то я вирішила зварити такий легенький супчик з фрикадельками з фаршу. І зараз швиденько замариную стегенця і зроблю у цій своїй гриль-духовці. Все, нічого не захотів Сергій, не піцу, нічого, щось нам нічого не сподобалось, <laughs> тому вирішили приготувати своє, поки ще є світло. Буду готувати. Так, наготувала, зробила оці бедра, чи як <laughs> курячі, смачненькі. Ми ще не їли. Потім використовую свою стару, з своєї старої супчик ми поїли, такий смачненький вийшов. Зі старої мультиварки використовую свою кастрюлю. Дуже мені подобається в ній готувати. А ще зробила ось таку запіканочку, дивіться. Вона тут як рисова тефтелька, велика. Дуже класно, все змішала, виклала, але формочку я змазала вершковим маслом, і воно нічого не пристає. І ось так можна різати. Це вже пробували ми з Сергієм, як воно вийшло. Дуже класний рецептик. Вийшов спонтанно, із-за того, що я не хотіла окремо кожну тефтельку <laughs> робити, і вирішила запікти запіканкою. І зверху потім сиром трошки притрусила, і він ось так і запікся.
Ось наготувала хозяйка. Зараз піду трошки пов'яжу, бо так сьогодні ще і не в'язала. Ой, так пахне взагалі. А це Оді там працює. А це, друзі, трошки новорічного настрою. Ми були в метро, я трошки назнімала ось таких красивих іграшок, ялинок, прикрас. Тож зараз всі ми прикрашаємо свою оселю до різдвяно-новорічних свят. І ось така краса в магазинах. Бачите? Ми в цьому році з Сергієм не ставимо новорічну ялинку велику. Маленьку я прикрасила, ви вже, мабуть, бачили на зйомках. А так гірлянду Сергій на вікно повісив. І ще завтра він буде вдома, то теж так порозкидаємо по хаті гірлянди, які у нас є, і прикраси. Тож нічого такого особливого, але для настрою щось, звичайно, зробимо. Будемо святкувати, будемо відмічати, будемо робити собі приємні емоції. Я вчора дивилась передачу, з Акімов зняв, і кажуть, що незважаючи ні на що, українці завжди святкували, які б тяжкі часи в нас не були. Тож, незважаючи ні на що, на переймання наших сусідів, сильно переймаються нами, ось, ми будемо, Україна буде завжди, Україна живе і буде жити, і буде завжди вільна і незалежна. А на цьому я вже буду завершувати своє відео. Маю надію, що ви всі в порядку, що все у вас добре. Щиро дякую вам за перегляд. Такий тяжкий період, коли вимикають світло, коли навіть на себе немає часу, а ви приходите і дивитесь наші відео. Щиро дякую за підтримку в вигляді вподобайки, коментаря і підписки, якщо ви ще не підписалися. І вам бажаю всього самого найкращого, доброго і гарного. До побачення, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі!